От часом от фотографую людей, реально, от фотографую багато людей, десь там хтось просить, сфотографуй. І от часом сміюся. Реально, я люблю, я весела людина по житті. От, але часом такі от приходять думки якісь в голову серйозні. От сьогодні співали ми пісню на площі, молитва за Україну була. І ми співали пісню «Слово». Про слово. Я тобі розкажу таємниці, лиш уважно слухай кожне слово. Да. От, це я говорю. І от, що я хочу сказати. От кожен з нас говорить багато слів різних в житті, реально. Ми говоримо багато і лишнього навіть часом. Я от по собі знаю. Як важливо от говорити щось таке гарне, щось таке приємне, щоб було воно на користь людям. От я нині фоткаю, щось не то сказав, і думаю, що ж тобі сказати таке, щоб такого от, як би це, пом'якшити цю ситуацію. Треба думати, що говорити. Ось. І я вам бажаю всім щастя, здоров'я, всього вам найкращого. Як казав мій друг Андрій, багато племінників вам, ну це так жарт. Але всього вам найкращого. От. Це я сьогодні надіюсь опублікувати в ВК. Я не знаю, чи воно буде, на YouTube закину. І просто реально подивіться, і вдруг це комусь сподобається. Це думки такі от часом бувають вони правильні. От. Всьо.